Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео я хочу поділитись з вами, як я в'язала дитячу спідницю із пряжі Lana Gatto super soft. Метраж пряжі в п'ятдесяти грамах сто двадцять п'ять метрів. Це сто відсотків мериносова вовна. Колір десять двісті чотирнадцять, темно-синій, такий глибокий темно-синій колір. Я цю спідничку в'язала і в одну ниточку, те, що стосується пояса, і основне полотно в дві ниточки. Все буду розказувати. Пря-, спиці використовувала номер три і три з половиною. Вага цієї спідниці триста грамів. Ми придбали шість моточків цієї пряжі, і ось що у мене залишилось. Мені навіть, е, прийшлось, коли я вже дов'язувала, мені не вистачило закрити край. Тож я розпустила три ряди низа для того, щоб, е, трошечки зекономити за рахунок одного ряду на закриття спіднички. Для того, щоб зв'язати таку спідницю, обов'язково потрібно порахувати щільність, з якою ви будете в'язати. Тож, обов'язково спочатку ви в'яжете, так, я, так як я пояс в'язала в одну ниточку, ви в'яжете зразочок в одну нитку і рахуєте, скільки вам потрібно набирати петель. Потім я окремо зв'язала зразочок в дві ниточки і так само порахувала кількість петель, яку мені потрібно набирати. Пояс я в'язала в одну нитку спицями номер три, основне полотно в дві нитки я в'язала спицями три з половиною. Для того, щоб спідниця в поясі сіла ідеально, а саме спідничка сіла на дівчинку ідеально, бо я приміряла її вже, нам потрібно, рахуємо щільність, рахуємо, скільки петель нам, скільки петель за цією щільністю потрібно набрати. У мене це вийшло сто петель. Далі я відняла десять відсотків.
на розтяжіння. І це у мене стало дев'яносто петель. До цих дев'яноста петель я додала дві кромкові петлі. Пояс я в'язала поворотними рядами, для того, щоб у мене була ось така щілина, щоб я могла вставити потім резиночку. Тож, для вив'язування поясу на спиці номер три я набрала дев'яносто дві петлі і пров'язала дев'ять рядів лицьовою гладдю, поворотними рядами. Потім я пров'язала один ряд виворітними петлями, для того, щоб мені потріб-, щоб зручно було зігнути навпіл цей пояс. І далі я пров'язала іще дев'ять рядів лицьової гладі. Потім мені, мені потрібно було з'єднати, щоб сформувати саме карман для резинки. Як я це робила? Я користувалась, я хотіла відзняти, але зараз дуже велика проблема зі світлом і ніколи мені просто знімати окремо на тем-, на темному фоні сенсу немає це показувати. Тож я додам посилання на канал Лана Стильне в'язання, вона зараз у неї він трошечки по-іншому називається. І я скористалась саме її майстер-класом для того, щоб зробити ось цей підгін. І саме як я тут закріпила, дівчата, виглядає це просто ідеально. Подивіться, по е, Ларисиному майстер-класу просто ідеально. Тож, е, проходьте в опис під відео, і я там всі основні параметри також я додам. І користуйтесь цим майстер-класом саме для того, як в'язати підгін. Вона показує це на спідничці. І, до речі, там дуже цікава спідничка. Я спочатку хотіла зв'язати так, як у неї, а потім замовниця попросила просто лицьовою гладдю. Тож, ми звернули навпіл і приєднали. Далі нам потрібно переходити на кругове в'язання, а у мене тут дві кромкові петлі було. Для того, щоб я так вирішила зробити, я коли переходила на кругове в'язання, я скоротила ці дві петлі. Після вив'язування поясу на спицях після скорочення кромкових петель у мене дев'яносто петель. Я переходжу на спиці три з половиною, додаю другу ниточку і далі починаю в'язати в дві нитки. Для того, щоб красиво розширити на бедра, на, на стегна спідничку, щоб вона тут ідеально сіла, мені потрібно було додати всього тридцять петель. Але як я це зробила?
Зразу після того, як я додала другу ниточку, зразу в першому ряду я додала вісімнадцять петель через п'ять петель. Тож, пров'язала п'ять петель, додала одну петлю, пров'язала п'ять петель, додала одну п'є-, м, петлю. І от таким самим чином по всій окружності я додала вісімнадцять петель. Після того, як я додала вісімнадцять петель, у мене на спицях сто вісім петель. І мені потрібно було розділити на передню частину і на спинку. Для цього мені потрібно було відокремити, я маркерами позначила передню частину і задню частину, і е, я відокремила по боках центральну петлю з одного боку виділила, давайте отак я розверну зараз. З одного боку я виділила центральну петлю і приколола сюди маркер, і з другого боку я також виділила центральну петлю. Тож, сто вісім петель. Віднімаємо дві петлі, одна центральна, друга центральна, це сто шість петель. У нас залиша-, е, у нас залишається сто шість петель. сто шість петель ми ділимо навпіл. І у нас виходить, що на передню частину п'ятдесят три петлі, одна центральна, п'ятдесят три петлі і друга центральна петля. І саме от від центральної петлі я почала іще додавати петлі, ті, яких мені не вистачає. А мені не вистачає іще дванадцять петель. Я пров'язала дванадцять рядів. І від центральної, так як ви додаєте по лінії реглану, я додала з одного боку із протяжки попереднього ряду, я е, спробую зняти на світлій пряжі саме так, як я додавала, і до кінця відео залиштесь, я покажу, як саме я це робила для того, щоб не було ні дірочок, щоб просто це виглядало ідеально. Через дванадцять рядів я перший раз додала по одній петлі з одного і другого боку. Потім я пров'язала п'ять рядів і ще додала з одного і з другого боку, з другого боку так само від центральної петлі. І пров'язала іще п'ять рядів і ще додала з одного і з другого боку від центральної петлі. І так само я це зробила і по цій стороні. Це виглядає охайно. Єдине, що можу сказати, що можна було не через п'ять рядів, а десь через сім рядів. Також було б непогано. Воно б трошечки плавніше. У мене трошки, бачите, так от воно на дівчинці це виглядає нормально, але я трошечки так, коли це зробила, я так навіть мене трошки напружило це. Я думала, що на стегнах у неї буде стирчати, але ні. Коли на стегно воно сідає, і я трошечки я буду віддавати, я підпарю трошечки парою, і все буде виглядати ідеально. Бо зараз просто у нас увімкнули світло, і я швиденько, без всяких технічних малюнків, хочу вам розказати, як саме я це в'язала, щоб просто, дівчата, встигнути. Таким самим чином від центральної петлі я додала дві, чотири, шість. І з другого боку так само шість петель, дванадцять петель. І всього у мене вийшло на додавання тридцять петель, вісімнадцять петель на поясі і дванадцять петель саме по боках. І далі я пішла в'язати просто рівненько лицьовою гладдю. Ниточка лягла ідеально, просто. По боках я приєднувала ниточки, отут я ще не відрізала, бо це низ. Я зараз хочу збігати, приміряти на дівчинку, щоб саме довжина, бо тут по стегнам, по талії все ідеально, а саме довжину, бо завтра мені потрібно це віддавати буде. Тож просто ви бачите тут іще ниточку я просто підколола. І хотіла вам показати, я приєднувала клубочки, от я не дуже коротко тут відрізала, хвостики маленькі-маленькі залишила, для того, щоб не, не висмикнулась ниточка. От по боках саме зліва і справа. Не посередині ніде ні одної нитки немає. Я ніколи намагаюсь не... Якщо собі, знаєте, коли в'яжу, то я можу там десь якось. Якщо це замовлення, ідеально, тільки бока. І прибираю, щоб нічого не було видно. Від пояса до низу виробу я пров'язала вісімдесят шість рядів лицьової гладі. В сантиметрах це, дівчата, три сантиметри у мене ширина пояса, вже в складеному вигляді, от три сантиметри. І основне полотно від поясу до закриття у мене тридцять сім сантиметрів.
Як же я обробила край? Це був просто ще той квест. Все, що можна було, дівчата, закриття крючком, айкордом, що я тільки не знаходила в інтернеті. Все ж таки я повернулась до самого звичайного способу. Я пров'язала два ряди резинкою, дві лицьових, дві виворітних. Я не знаю, сподобається це замовниці чи ні, бо саме ось це закриття вона ще не бачила. І просто закрила звичайним способом. Я закривала виворітні ні виворітними петлями і лицьові лицьовими петлями. Але єдине, що я скажу, що ось саме цю резиночку, дві лицьових, дві виворітних, я в'язала спицями номер три, щоб трошечки-трошечки, вона, бачите, у мене, якщо зараз я трошки вище підніму, вона трошки-трошки отут саме, ну, е, трошки зібрана, і мені саме такого ефекту і хотілося. Мені дуже сподобалась е, ця спідничка. Дуже хочу собі зв'язати, але буду використовувати не натуральне, не натуральну ниточку, обов'язково буду використовувати з додавання штучного волокна. Може, навіть не лицьовою гладдю, може резинкою, ну дуже-дуже хочу собі зв'язати спідничку. Для діточок я вважаю, що можна, бо все ж таки вони дуже швиденько ростуть, ниточка натуральна, тут воно і тепленько буде, і подивіться, як же ідеально лягли петлі. Дівчата, мені здається, що я дуже швиденько вам все розказала, як я в'язала. Якщо щось буде незрозуміло, обов'язково пишіть в коментарях. Також напишіть, чи корисно вам було, корисне вам було це відео, чи ні. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, коментуйте, я вже сказала, задавайте питання, ставте вподобаєчку. Також я додам коротеньке відео, як я додавала саме петлі по боках, бо там також є така маленька родзинка. Знаєте, в кожному відео можна щось для себе знайти цікаве. Тож, Тож я дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому коротенькому відео я хочу показати, як можна непомітно додавати петлі, наприклад, як по лінії реглану я використовувала цей спосіб, коли додавала петлі для розширення спідниці по бокових швах. У мене виділена центральна петля, я вже набрала декілька петель, пров'язала лицьовою гладдю і покажу вам ось перші у мене додавання і ось другі додавання. У мене виділена центральна петля. Зараз я дов'яжу до центральної петлі і потім покажу, яким чином я додавала петлі.
Зручний спосіб, простий спосіб. Так, і ще одна петля. Першу прибавку ми будемо робити з нахилом вправо. Я піднімаю правою спицею петлю з протяжки з нижнього ряду і одягаю на спицю на ліву от таким чином. І пров'язую лицьовою схрещеною. Перша прибавочка у нас готова. Далі я пров'язую центральну петлю. І наступну прибавочку нам потрібно зробити з нахилом вліво. Правою спицею ми піднімаємо петлю з протяжки ось таким чином і одягаємо на ліву спицю. І пров'язуємо за задню стінку. І ця протяжка у нас дивиться вліво. І дов'язуємо ряд до кінця лицьовими. Я дякую вам за увагу. Користуйтесь цим способом, він простий, зручний і не має дірочок. Ви бачите це. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.